У нас зараз є безвізовий режим в якихось країнах, а в якихось треба мати візу. Але зверніть, по карті ми будемо мандрувати всім цілим світом. Наприклад, щоб поїхати в Австралію, нам потрібна віза.
Медична допомога.
Хлопці, не кожен собі фішечку бере.
У мене щось взагалі воно таке, знаєш.
У мене він вже косо йде.
Напишіть, що під час повітряних тривог ви постійно
тридцять п'ять, двадцять дев'ять, шістнадцять, чотирнадцять, тридцять два.
Я вводила спочатку синім половину, потім жовтим. Воно гарно виглядає.
Куди ви звернетеся по допомогу? Поки ви з вами мандрували, скільки у вас разів було, коли ви могли попасти в халепу? Таке буває, що де викрадають, а особливо зараз, коли в Україні така важка ситуація і люди виїжджають за кордон.
Документи. Документи на.
Чекайте, нам карту не треба.
Треба компас
Google карту. Всім нас.
Для мене все
Треба. Мамо, де мої цукерки?
Допоможіть, це не кодова фраза. Одразу всі зрозуміють, що ти в біді. Та знаєш, про що ми казали? Що нам можна?
Ну, а якщо я намалюю Америку, то думаю, що я в Америці.
Ну, про роботу, більше про роботу. Да. Не забувати нічого. Твоя рука буде рости за літо. Ти. Сьогодні наша інформативна місія буде направлена на безпеку, на безпечне працевлаштування для старшої групи дітей і для безпеки, безпечних подорожей для молодшої групи дітей, щоб вже з початку їхнього розвитку, з початку їхнього розуміння усвідомлювати, наскільки важливим є знати свої права, знати, як безпечно подорожувати, не втрапити в халепу.
Сьогодні діти отримали можливість в формі гри завдяки Міжнародній організації міграції набратися знань, як діяти під час поїздки за кордон. Це і підготовка документів, це і як правильно перетинати кордон, як правильно діяти і працювати з іноземцями, як спілкуватися і як не потрапити під вплив шахраїв, що можуть очікувати на дітей за межами нашої країни. Чому саме Бережани? Тому що в Бережанах в нас тут в зоні обслуговування діє громадська організація молодіжна, вона називається «Юнацький корпус поліції Бережанські шерифи». В ній перебувають діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Це діти, які цікавляться в майбутньому роботою в поліції, вони навчаються законодавству, приймають участь в різних профілактичних заходах, проводять профілактичну роботу з іншими дітьми.
А також залучаються до подібних правових заходів.
Ми зараз знаходимося з вами в громадському просторі «Рідне місто», на базі якої діє дружній простір для дітей та молоді. Це перш за все безпекове місце. Ми проводимо дуже багато цікавих розвиткових занять для дітей, проводимо психоемоційну та соціальну підтримку для дітей, співпрацюємо з дітьми різної вікової категорії і робимо все для того, щоб наші діти були щасливими.
Нам сказали, що коли ми їдемо за кордон, то ми маємо мати візу, медицинську допомогу, паспорт, гроші, телефон, щоб не загубитися.
Нам ще розказували про кодове слово. Якщо кодове слово, це, наприклад, коли ми попали в якусь біду і ми маємо подзвонити до батьків, щоб вон-, ми їм, наприклад, кажемо там «Привіт, як там мій песик», і батьки зразу розуміють, то, що е, ми попали в якусь трагедію.
У нас у Бережанах діє юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи». Тобто ми співпрацюємо з поліцією, нас залучають до охорони громадського порядку. Це все ми виконуємо разом із нашим вихователем безпеки. Також нас долучали до благодійних ярмарок. Це були такі ярмарки, як збори коштів на інгалятор в дитячу лікарню. Також це була благодійна ярмарка для зборів коштів на Зе Се У, які ми також передали. Ми збирали тоді на машину.
Також ми ходимо по школах, розповідаємо дітям лекції про булінг, насильство в сім'ї і про наркотики, які їх є шкідливі звички, і як проти них протидіяти проти цього.